Мої пригоди в Парижі, частина друга. Що ж змінилося? Париж чи я? Шість років тому я була тут як захоплений кондитер. Кожен десерт здавався ідеальним, кожен смак прям відкриттям. Я дивилась на витончені форми, бездоганні текстури і думала: ось вона, досконалість. Але цього разу щось було не так. Десерти залишилися такими ж ідеальними, технічно бездоганними, але мене більше не вражає просто техніка. Тепер я бачу глибше, чи є в десерті сенс, чи просто гарна форма. Раніше я шукала натхнення в чужих роботах, а тепер я створюю його сама і більше не просто куштую. Я аналізую, відчуваю, розбираю кожен шар, кожну текстуру. Я шукаю не просто смачно, я шукаю відчуття. І ось питання: це Париж змінився, чи це я виросла? Чи, можливо, коли ти стаєш професіоналом, ти перестаєш слідувати за трендами і починаєш створювати власні? А у вас було таке, що колись здавалося вершиною досконалості, тепер уже не захоплює? Діліться в коментарях, цікаво почути вашу історію.